90%, чому нас вчили, це плюс-мінус гівно. Людина, у вбивстві якої мене звинуватили, був полковником Міністерства внутрішніх справ Сербії.
Які стратегії російські поплічники там використовували? Як росіяни поводились в другому акті тієї драми, драми Балканської війни?
Я за 3-4 тижні так починав воняти, що нюхати себе не міг.
Але тут, в оцій війні, я не бачу багато німців.
Ну і все це за участі нічних вовків Путіна. Сербська православна церква історично була задіяна в геноциді босняків.
Там, на Балканах, були і Гіркін, і інші люди з ФСБ.
Це та сторона конфлікту, котра не вбиває дітей.
В 2001-му тебе звинуватили в організації терористичного акту. Ти їх бачив на Балканах?
Він був солдатом російської армії.
Який меседж ти би послав українським бійцям, та й взагалі українцям? Німець, який воював з російськими проксі на Балканах у всіх балканських війнах, які знала сучасна історія. Німець, який відсидів 15 років за терористичний акт, де був знищений один з поплічників російського режиму в так чи інакше контрольованій Росії Сербії. Чи скоював він цей злочин чи ні, нас менше цікавить його біографія, аніж уроки, які Україна має винести з балканських кампаній. Уроки з війни, яка так чи інакше триває досі. Ми зустрічаємося з Роландом Бартецько у Києві. Сьогодні мене звуть Олексій Бобровников, я беру інтерв'ю. Ти радив би на війні в перші години, дні, тижні, може навіть, трохи бути ссикуном, ну, не нариватися.
Коли ти у битві вперше, річ у тім, ти надто нарваний. Ну, просто ти не до кінця усвідомлюєш, що відбувається довкола, а це може бути фатальним. Краще так не напружуватись, війна нікуди не втече. Часу буде достатньо, щоб довести, який ти крутий. Так що краще починати полегеньку.
Так, війна нікуди не втече, це правда. Але як ти сам вивчив цей урок? 5 років Бундесверу, десантник, 5 років професійний військовий, але в бою до того ніколи не був.
You've been a trained soldier, 5 years, but never in combat, right?
Так, це був мій перший бій. 1993, Боснія і Герцеговина. Ок, непогано володіти певними основами, базисом. Десант не найгірша школа, але все одно я перше, що зробив, спостерігав за іншими. Вони були в бою 2-3 місяці, але вже мали більше досвіду. Так що от ще порада – стулити пельку і дивитись, як місцеві поводять себе.
So what was really important that you learned being a paratrooper in Germany, and what was total crap, total bullshit that you never used in the battle?
Що було корисне з десантної школи німецького війська, а що повна херня?
90%, чому нас вчили, це плюс-мінус гівно.
90% was more or less crap, what you never used in battle, and the 10% that was okay.
А от 10% інша річ – орієнтування, читання карт, стрільба.
There were things like
Звісно, стрільба.
orientation, map reading, shooting, of course.
Тренування зі стрільби одні з кращих були.
Shooting, I mean, we had a really good shooting training there.
Ну, фітнес теж.
That was one of the most important things.
А от що тобі не потрібно, так це усе інше.
And this was really important.
Як застеляти постіль, як полірувати берці і оце построєння на плацу.
And then the physical fitness you have. And what you don't need are all the other stuff, like how to make your proper bed, how to shine your shoes, your boots.
На той час німецька армія витрачала купу часу на такі формальності.
What was similar and what was different those wars that you saw in the Balkans and what you saw and learned in Ukraine?
Що було схоже, а що відрізнялось у тих війнах, що ти бачив на Балканах і яким став свідком тут?
It's basically the same, because in Bosnia we had a lot of trench fighting, and there too, there at the moment you have a lot of more static fighting, so there's not so much movement.
Практично те саме. В Боснії теж було багато траншейної війни. А от що різне, росіяни більш продвинуті в плані артилерії, ніж серби.
And what is different, the Russians, they
Серби багато поливали нас артою, але тут на порядок більше. А щодо тактики, знак рівняння.
but from the tactics, it's the same.
The first Kalashnikov I ever, not that I ever, held in my hands, but the first Kalashnikov I was about to fight with when I was briefly in combat for 2 months when the Kiev was under attack, was the one produced in Yugoslavia.
Перший калашніков, який я, не те, що перший, який я тримав в руках, але перший, з яким я мав воювати, коли Київ був під ударом, був калаш, виготовлений в Югославії. Я, до речі, з нього не стріляв, стріляв з іншої зброї, але перший ствол, який нам видали, був югославський.
I never shot it. I shot another gun, but this one, first gun that we got was the Yugoslavian weapon.
But I mean, my first Kalashnikov was a Romanian one.
У мене перший калашніков був румунський, потім угорський, а пізніше російський.
Then I got a Hungarian one, later a Russian one. I had even a...
Later Russian one, you got it in the battle or you
В бою здобув його чи
No,
traded it for?
поміняв на щось?
I had actually, I got one Kalashnikov in the battle, but that was later during the Kosovo War.
Ні, насправді один калаш я здобув в бою, але це буде пізніше, під час війни в Косово.
Yeah? In my book, I think.
Ми підірвали базу сербів, точку збору їхню, і під уламками будівлі ми знайшли два калаша.
I mean, we blew up a point where the Serbian army was, they were all there, and we blew it up with some explosives, and under the rubble we found two Kalashnikovs, so I took one.
Я підібрав один собі. Це був російський.
So it was still good, it was a Russian one.
We got Girkin, we got the other people from FSB, now we know it.
Там, на Балканах, були і Гіркін, і інші люди з ФСБ, тепер ми напевно це знаємо.
So have you ever
Тобі самому доводилось коли-небудь бачити когось із них в приціл, в
seen them in night vision goggles or
No,
оптику, напряму, в бою?
directly in combat?
in Bosnia, to my knowledge, there wasn't a lot of direct Russian influence, like I said, they had some fighters there or fighters.
Ні, в Боснії, за моєю інформацією, не було багато російського впливу. Але от у війні в Косово там були російські найманці. Вони були інтегровані у загони сербської армії.
In the Kosovo War, there were Russian mercenaries fighting, and they were integrated into Serbian units.
Мій друг, до речі, вбив одного російського солдата на кордоні.
And a friend of mine here, actually, he The Russian soldier.
Він показував ці зйомки.
And the border there, it was all footage,
Гарна робота.
З точки зору пропаганди це була велика перемога, тому що росіяни ніколи не визнавали присутність своїх військ там.
yeah. And so that was a big victory propaganda-wise, because the Russians, they never
А на цьому типу були всі папери, підписані російським воєнним керівництвом.
there on the ground. And when this guy was shot, we had all the papers that were issued by the Russian military.
Тож дійсно їхні люди там були.
So, yes, there were people, definitely.
So he was there on the official, he had the combat order, right?
Тож він там був з офіційним завданням. В нього було бойове розпорядження, так?
Yeah. Was shot by a friend of yours.
He was a soldier from the Russian army, but he was in a Serbian unit.
Він був солдатом російської армії, який воював у сербському підрозділу.
So that was a paratrooper near the border to Albania.
Це був підрозділ повітряно-десантних військ поруч із кордоном з Албанією.
So he
Без офіційного наказу його б там просто не було.
not have been there without having an official order.
Я про те, що його папери були дійсні, чинні.
Yeah, I mean, the papers that you got were active, right?
Це не був якийсь прострочений папірець з
Yes.
So they were not outdated piece of
радянського часу,
No.
paper.
Ні, ні, ні.
не якась там ксіва совєтського зразка.
Ні.
That's interesting.
Оце цікаво.
That's interesting.
А скільки їх таких там було?
How many of them? Right.
We know only of this one.
Ну, з цим очевидно.
Yeah, I know. This is what you know for sure.
Твоєму побратимові пощастило підстрелити монстра.
A friend of yours was lucky enough to the monster gun.
А скільки їх взагалі там було, якщо вдалося проаналізувати їхню присутність потім?
From what you've learned being in combat and later,
Я не думаю, що їх було багато, інакше б одним ми не обмежились.
I don't think there were many. I don't think, because then you would have killed more than one.
Але я думаю, що роль росіян на Західних Балканах з початку 90-х і донині
So yeah, and but I think the role of the Russians in the Western Balkans from the early 90s to today, it's always a little bit in the background.
– це бути в тіні, на другому плані, підбурюючи, провокуючи, створюючи певні провокації, а також надавати сербській армії озброєння.
They are in the background instigating now, for example, they're instigating incidents or supporting, for example, the Serbian army with equipment or training, but they have some operatives on the ground, but not as extreme as in other conflicts.
Тобто на Балканах в них є свої оперативники на полях бойових дій, але не так багато, як в інших конфліктах. Та й не треба їм там це в такій кількості, тому що Сербія і так на їхньому боці.
You know. So they're always behind because they don't have to, because the Serbs are already on their side. Yeah. And the relation between Russia and Serbia is like between Russia and Belarus.
Стосунки між Росією і Сербією – це як те, що відбувається між Росією і Білоруссю.
This Belarus with Serbia, because it's, for me, it's like an axis, Moscow, Minsk and Belgrade, and there's not much difference.
Я люблю порівнювати зв'язки Росії з Сербією та її зв'язки з Білоруссю, тому що я це сприймаю як держави осі під час Другої світової.
And this is a big illusion of a lot of people in Europe. They think that Serbia is between Europe and Russia, and they have to decide they can go one way or the other.
Москва, Мінськ, Белград. Багато хто в Європі думає.
But in my opinion, this is an illusion, and
Сербія, вона між Сходом і Заходом, між Європою і Росією, і вона має зробити вибір.
especially now, because they decided already a long time ago that they go with Russia, and they just use this ambivalent game to please the European Union to get more money.
Я думаю, це ілюзія. І вони давно зробили вибір на користь Росії, просто граючись з Європою і висмоктуючи з неї гроші.
what smell do you remember from war? The first, like, how does it smell to you?
Який запах ти пам'ятаєш з тієї війни?
Ah, okay. Smell them now sometimes, that then you Back to the time in the war.
Є такі запахи.
It's like when you smoke a cigarette at night on the back of a truck.
Досі, коли чую їх, повертаюсь туди. Наприклад, коли ти куриш сигарету вночі в кузові вантажівки.
You know, when you go to the front line or back from the front line, you have this typical smell, the tobacco and the night air, you know.
Це такий запах табачного диму і нічного повітря, запах дороги на фронт чи повернення з
And the
I always
бою.
gasoline, huh?
Ну і бензин ще, і трупи, людські, тварин.
remember, yeah, the gasoline, the diesel, and then you remember all the dead bodies because they smell. Not necessarily human bodies, because normally you get them away, but all the farm animals, and when there was no water, then your own smell, which can get really nasty after 3 or 4 weeks.
Тварини між мінними полями, їх же ніхто не прибирав. Гівно, людське, ну і запах тіл немитих. Я за 3-4 тижні так починав воняти, що нюхати себе не міг.
So it was really bad.
Kind of, what was the mission that you felt that you gotta be in?
Заради чого ти туди пішов?
Was it against the Russian influence?
Проти російського впливу?
Was it against...
Кого ти відчував своїм ворогом там?
Whom do you consider your worst enemy at that stage? Why?
So, okay. To be honest, at the beginning, for me there was just when the war in Bosnia broke out, I knew that there were foreigners going there, even Germans.
Відверто, коли лише з'явились новини про війну, я почув, що багато іноземних добровольців їде в тому ж керунку. Тож для початку просто поїхав подивитись, що ж там відбувається.
So there was even organized. I wanted to see how it's in practice, not only theory.
Зрештою, я професійний солдат, я мав знати, як це робиться на практиці, а не лише в теорії.
But then after 2 or 3 months, when you see what the Serbs were doing, because the Serbs were basically applying the same methods the Russians are applying now here.
Але потім, після 2-3 місяців, я побачив, що серби використовують ті ж методи, що росіяни використовують тут. Ти бачиш мертве тіло без голови, або ти чуєш історії від побратимів, які побували в полоні.
I mean, you see dead bodies, but without a head, or this guy had no ear.
Один з таких повернувся без вух, без зубів.
His teeth were missing. He was almost 100 kilo, and now he was down to less than 50, and this stuff.
В ньому було майже 100 кілограмів живої ваги, коли він потрапив до них, а повернувся вдвічі менше – 50 кіло.
And then, of course, you change. You are not there anymore because, yeah, you want to see what's going on, how is the war, but then you are there for your comrades, and you know that you are on the right side because you're fighting for a just cause.
Звісно, це змінює тебе, ти вже не задля цікавості там. Ти там вже заради побратимів і тому, що знаєш, ти воюєш за праве діло.
And for me, the just cause is always the side that's not killing kids, and it's not raping women, and it's not burning down houses.
Це та сторона конфлікту, котра не вбиває дітей, не гвалтує жінок, не спалює будинки.
This is the right side.
How do you help Ukrainians now?
Як ти допомагаєш українцям зараз?
What do you teach them?
Чому ти вчиш їх? Що ти привозиш їм?
What do you provide them with?
Okay, I started because I came here the first time.
Я потрапив сюди 26 лютого в компанії журналіста з Франції.
I came on the 26th of February with a French journalist team. When I came here, my friends in England, in Croatia, in Germany, they called me, oh, you are in Ukraine, we want to go there and fight.
І коли мої друзі з Англії, з Хорватії, з Німеччини почали дзвонити, ми хочемо воювати разом з українцями у цій війні. Тож я допоміг їм деякими старими контактами, адже підрозділи, які долучали до своїх лав іноземців, існували тут ще з 2014-2015 років.
So I helped them a little bit with information, and I had some contacts to some units here early on, because even in 2014-15 there were foreigners. They were, like I told you, they were fighting with the Legion in Irpin, and they later went to other units.
Тож мої друзі приїхали, воювали разом з іноземним легіоном в Ірпіні, потім перейшли до інших підрозділів.
And so the second time I came, they told me, oh, we need some glass, we need some, I need a backpack, I need body armor, you know.
І тут почалося: мені потрібні окуляри, мені броня, ну, сам знаєш, як це буває.
So I brought them as much as I could.
Ну, я і привіз скільки міг.
And then you started doing it like systematically, bringing in the gear, right?
І потім ти поставив це на систему.
And then I really started to organize it a little bit better.
А вже ж, почав з однієї сумки, потім дві великі валізи.
So I started really with just one bag. Then it worked Two big bags, and it was too much for me to carry.
Потім, коли це було забагато для одного, взяв друга в допомогу.
So I had a friend who helped me. Now we have a car, also transporting people.
Ми почали робити рейси щотижня, а потім почали підвозити людей, здебільшого волонтерів, бійців іноземного легіону, які хочуть воювати тут за Україну.
I mean, mostly volunteers for the Legion, international who want to fight here. And then now we bring them everything. Even, I mean, the last shipment that was defibrillators for the ambulance, oxygen bottles, foldable stretchers, drones.
Останній вантаж, що ми завозили для них – дефібрилятори, ємності з киснем, дрони, тепловізори, броню, шоломи.
I don't know how many drones I brought them, body armor, helmets, of course.
There were, in the first war that you were fighting in the Balkans, you write that there were about 100 Germans
У першій Балканській війні ти пишеш у своїй книзі «Запах війни». Там була десь сотня німецьких
Yes, yeah.
fighting in the trenches for the Croatian
добровольців, котрі сиділи в окопах разом з хорватами.
Yes.
Але тут, в оцій війні, я не бачу багато німців.
cause. We don't see many Germans here.
Що змінилося для них?
What changed? Was it fighting spirit that was lost?
Бойовий дух кудись зник, російська пропаганда спрацювала.
Was it the Russian propaganda that affected?
Question, I mean, I have some German friends who are in fighting here, and
Гарне питання. У мене є кілька друзів з Німеччини, які воюють за Україну. Ну, словом, я так думаю.
I mean, the war, let's wait, because it's 6 months now, the war.
Давайте зачекаємо. Війна тут іде 6 місяців, війна в Хорватії тривала 5 років.
We go in the 6 months, so the war in Croatia was almost 5 years.
Я впевнений, що коли ця війна добігатиме кінця, тут буде набагато більше німецьких підданих, але гарне питання.
So, and in all these 5 years, there were 100. I'm sure that when this war is over, there will be much more Germans that have fought here than in Croatia.
Я думаю, менталітет німців дуже змінився.
But the mentality has changed a lot in Germany.
Коли я був там в армії, всі хотіли воювати, битися.
So I saw that when I was in the German army, I mean, everybody wanted to fight.
Саме тому ми долучилися як добровольці, ми хотіли бути солдатами.
That's why we joined, because we wanted to be soldiers.
In 2001, you were accused in
В
Yes.
organizing a terrorist attack
2001-му тебе звинуватили в організації терористичного
Yes.
in the state, unconventional.
акту.
I know whatnot.
Я знаю, ти звинувачення відкидаєш.
I know that you deny the accusation.
Зараз не про це.
Yeah.
So it's not about that, but you've been in Kosovo at the state. 15 freaking years you were out of action, out of commission, out of any kind of activity.
15 грьобаних років ти провів у в'язниці. Чорт, я провів 6 років в екзилі.
What was the darkest day?
Це геть інше, але дещо схоже.
For me, it was exile. I was not in jail, but I spent 6 years in exile,
15 років без дій, без застосунку.
Yeah.
Але залишим звинувачення, скоїв ти це
and it felt like jail.
Yeah.
It felt like prison.
чи ні.
I mean, for you, it was different and for a different cause. Anyway, whatever happened or not happened, we'll put that aside.
Yeah. Yeah. No, I mean, it's no
But
Та не
problem.
15 years, so what was the
проблема, давай.
Та Бог із ним, 15 років у школі.
darkest moment for you there? What and how it has changed?
Що було найтяжче там? Що змінило тебе?
No, okay, first of all, I mean, I don't have a problem.
Та не проблема це. Після того, як ти був у громадянській війні, все решта як два пальці об асфальт.
Maybe when you went into a war, after that everything else is a piece of cake. I mean, they cannot kill you.
Все інше вже тебе не вб'є.
So, no, I finished complete university <laughs> studies there.
Чесно, було неважко. Я вчився, я закінчив курс навчання в університеті.
And then, okay, the first years I was a little bit tough because I was on the Serbian side, because they, you know, it was administrated by United Nations.
Ну добре, перші роки було важко, бо я сидів в буцегарні із сербського боку. Управлялася, правда, ця в'язниця ООНом, бо Косово тоді ще не було незалежною країною.
Kosovo had no, was an independent country. So they said, oh, this guy, because the guy I was
Людина, у вбивстві якої мене звинуватили, був полковником Міністерства внутрішніх справ Сербії.
accused of killing was a colonel of the Serbian Interior Ministry. And So they said, okay, we send them to the north of Mitrovica.
Тож мене відправили відбувати термін покарання в північну Мітровіцу, район нинішнього Косово, населений етнічними сербами.
I was there with Kosovan war criminals. And okay, but not in the same cell. But this was a little bit, that could have been dangerous because
І з ким я там сидів? <laughs> Сербськими воєнними злочинцями. Не в одній камері, звісно, але це могло бути небезпечно.
they didn't particularly like me. But later on, then after a couple of years, then they let you out, and then when Kosovo gained independence and everybody who was KLA fighters accused of similar crimes, and then it was really easy going.
Оці сокамерники через стінку від мене, я не особливо їм подобався, але потім, за пару років, коли Косово отримало незалежність, тоді все стало добре.
So,
What strategies were Russian proxies applying there?
Які стратегії російські поплічники там використовували?
How similar are they to what the Serbian proxies were?
Як росіяни поводились в другому акті тієї драми, драми Балканської війни?
How different they were? So how Russians were acting in the second stage of that warfare?
okay, like I said before, that were not, but they let the Serbs practically do their job.
Російська мета була дестабілізувати регіон. Але, як я вже казав, роботу цю за них робили серби.
I mean, the Russian interest was to destabilize and
Росіяни хотіли посилити свій вплив на цю частину Європи і не дозволити їй інтегруватися в НАТО.
not to have NATO take it, which didn't succeed, obviously. So,
Not to allow them to
Не дати Балканам стати
yeah, to integrate
join
Так.
частиною НАТО та ЄС.
NATO and the European Union as well, and of course to
integrate.
Ну і, звісно ж, не дозволити Косово стати незалежним.
avoid the independence of Kosovo. But this was also their,
And again, they failed.
І тут вони теж програли.
they failed, totally.
Так, з тріском.
Yeah. And
And what they still do, Russians, from my understanding, is destabilizing Europe through, for instance,
Як я розумію, те, що росіяни досі роблять, використовуючи свої тактики дестабілізації, це, наприклад, нафарширують цивільні літаки зброєю і насичують європейський ринок, кримінальний ринок зброєю з Балкан.
sending the smuggled weapons from the Balkans to Europe using civilian planes, for instance.
Які ще тактики такої гібридної дестабілізації ти помітив, вивчив, перебуваючи там?
the Russian support, they support paramilitary formations of the Serbs in
Росіяни підтримують сербські парамілітарні формування на півночі країни. Там є організація одного француза Арно Буйона.
the north. I mean, there are contacts there. There's an organization of a French guy, Arnaud Bouillon, who is
Arnaud Bouillon.
Арно Буйон.
yes, and he has an organization that officially helps the Serbian minority in Kosovo, but practically they are organizing paramilitary.
Так, його організація офіційно допомагає сербській меншині на території Косово. Вони фактично організовують там парамілітарні групи.
They are working together with these Putin's, what's the name, Night Wolves, this motorcycle club.
Вони працюють разом з путінським, як називається ця група? Нічні вовки.
There were even some guys from Donetsk there.
Оцей байкерський клуб, там ще з Донецька якісь
Oh, so Zaldostanov
О, ти це
чуваки.
and this type of...
про гурт
Did you see them in the
Так.
Залдостанова.
Balkans?
No, but they were in Kosovo.
They were in
Ти їх бачив на Балканах?
They were not like this
Я бачив їх у Косово.
pseudo journalist that kicked out of Kosovo last week, Daria Aslamova.
Там ще була ця псевдожурналістка з Росії, Дар'я Асламова, яку нещодавно видворили з Косово.
They were like this, they came into Kosovo, agitated, They went to some Serbian village inside Kosovo, somewhere there.
Вона агітувала там, вони з нею їздили по селищам в північному Косово, де живе сербська меншина, роздавали людям по сотні євро і кричали, що допомагають сербам, а решту часу присвячували тренуванню парамілітарних формувань.
They gave the people 100 euros and said we are helping the Serbs, and the rest of the time they spent there And the rest was they organized paramilitary and now they are banned for 5 years. And this is what the problem is.
Зараз на 5 років цим діячам заборонено в'їзд до Косово.
These are people from Russia.
А все це люди з Росії.
People that they know Putin personally, and
Це все люди безпосередньо знайомі з Путіним, і вони активні в Косово весь час.
they are active all the time.
Це проблема.
So a big problem.
They still do it.
Вони досі це роблять.
They got this guy who's the right hand to the Serbian president Vučić,
Там є ще один чувак, який позує з президентом Сербії Вучичем.
Yes.
and who's one of the organizers of this paramilitary or military movement, who's basically standing at the right side of him anytime you see them in whatever political
Кожен раз стоїть від нього по праву руку. І водночас є контрабандистом нафтопродуктів, які отримує від Росії за півціни. І цей же чувак організовує парамілітарні рухи в Косово.
Yeah.
action. And from what I understand,
I mean, the same people, sorry, the same people who are organizing the Russians in Donetsk, I mean, since 10 years over, they are organizing the Serbian paramilitaries in the north of Kosovo, going into the Russians.
Вибач, ну ті ж самі люди, що організовували рух проросійський в Донецьку уже 10 років тому, ті ж самі люди оркеструють сербськими парамілітарними групами на півночі незалежного Косово. Ти не побачиш там росіянина.
Of course, they officially have an office there because there are no diplomatic relations, but still they have an office there.
Тобто, звичайно, там є росіяни, але і хоч у Косово з Росією нема дипломатичних стосунків, у росіян є свій офіс там.
There are some Russians there, but their work is done by these proxies.
Але брудну роботу вони роблять там не самі, а руками своїх проксі.
And some of them are Russians, most of them, they are Finnish people, a lot of Nazis, by the way.
Дехто з них росіяни, якісь фіни теж. Багато нацистів серед них є, до речі.
interesting, neo-Nazis somehow cooperating with the local Russian, quasi-Russian, Russian-supported military groups.
Он воно що. Неонацисти, які співпрацюють там з парамілітарними групами за кошт Росії.
I wrote an article about it. And there's a German guy from German party, it's called NPD, it's a neo-Nazi party in Germany, always on the brink of being banned, the party, because it's too radical.
Так, я написав статтю на цю тему. Є там і німецький неонацист з тамтешньої неонацистської партії. Ця його партія завжди на межі закриття, заборони, надто радикальна.
And he was in Kosovo with this Arnaud Gouillon together.
І він теж був в Косово разом з французом Арно Буйоном.
So German neo-Nazis.
Тож німецький нацист Арно Буйон – це ще один неонацистський рух.
And there's this identitarian movement, maybe you heard about this. This is this Arnaud Gouillon, who is in this identitarian movement, which is right-wing or neo-fascist movement all over Europe.
Він щось типу боса там. Ну і все це за участі нічних вовків Путіна. Ну і вишенка на торті – сербські парамілітарні групи поряд з усім цим.
He's some kind of chief there. And together with the Russian Night Wolves from Putin and the Serbian paramilitaries, it's really a explosive mixture.
Вибухова суміш.
I mean,
Groups.
Сербія зараз використовується Росією для обходу всіх санкцій.
used by Russia as instrument to avoid all the sanctions.
Все починається з авіаперельотів.
Starts with flights, because Serbia, I think the only country except of Belarus that doesn't participate in the sanctions.
Сербія, мабуть, єдина країна, окрім Білорусі, яка не приймає участі у санкціях проти Росії. Тож, якщо росіянин хоче потрапити в Європу, він має летіти рейсом Москва-Белград, а там уже весь світ для нього відкритий.
So if a Russian wants to go to Europe, he has to fly from Moscow to Belgrade. He can go.
Таким чином, Сербія нейтралізує всі санкції, що запроваджені Європою проти Росії.
And from there you can go all over the world. So practically what they are doing, they are practically Neutralize all the sanctions that the Europeans have against Russia, or many of them.
Те ж саме з закупівлями нафти, з закупівлями газу, перепродажу російської нафти і газу сусідам.
The same with buying oil from them, buying gas from them, reselling it, and many much more.
І це ж лише верхівка айсбергу. Щодня якась нова російська компанія відкриває свій офіс у Сербії. Це єдине місце на карті, де росіяни можуть робити бізнес з усім світом.
Every single every day, some Russian company is opening an office in Serbia because it is the only place where they can do business with the world now, you know.
І ця проблема ніяк не вирішується. І от тут у мене буде порція критики щодо України.
And this is something is not addressed.
Тут така історія. Посол України у Сербії досі чекає від сербів, що ті приєднаються до санкцій ЄС щодо Росії.
And even this is something I have to criticize about Ukraine, because the ambassador of Ukraine, complete illusion.
А це повна ілюзія.
Це наївність чи він просто корупціонер?
Is it naivety or he is corrupt?
I don't know if he's corrupt or who is paying him, but
Я не знаю, чи він корупціонер або хто йому платить, але 2 тижні тому він заявив, що має надію, що сербський президент Вучич доєднається до західних санкцій.
I told and I mean, 2 weeks ago he said we hope that Vučić, the Serbian president, that he is joining the Western sanctions. This is like saying, I hope that Lukashenko is joining the sanctions against Russia.
Це те саме, що висловити надію, що Лукашенко приєднається до західних санкцій.
It will never happen.
Цього просто ніколи не станеться.
And this, of course,
Але тут є ще один мінус. Через це Україна втрачає дуже багато підтримки в регіоні.
this way Ukraine is losing a lot of sympathies in the region, because at the same time, a party member, a member of parliament from Vučić's party in Serbia, he said about 1 month ago, we have to think about denazifying the Balkans again, and this means just to attack Croatia, Bosnia, and Kosovo again.
Наприклад, місяць тому представник правлячої партії в Сербії заявив, що, цитую, «ми, серби, маємо знов зайнятися денацифікацією Балкан». Тобто атакувати Хорватію, Боснію і Косово знову. І щодо цього повинна бути якась реакція.
And this is there has to be some statements. I mean,
Denazifying the Balkans again.
Денацифікація Балкан.
yes, it is a Serbian, that was
Так, слова члена парламенту у Сербії, правлячої партії, і жодної реакції Заходу, жодної реакції від українського посла в Белграді, який досі надіється.
and no reaction whatsoever from the West, no reaction from the Ukrainian ambassador who still hopes. I mean, this guy, when he goes to his embassy, to the Ukrainian embassy in Belgrade, he will probably pass 12 or so shops with a real the T-shirt with the Z and with Putin's face, and he still hopes that these people will join the Western sanctions.
Ну, тобто, коли цей чувак іде до свого місця роботи в Белграді, він, напевно, проходить півдюжини магазинів з символікою Z, футболками з Путіним, всяким там мотлохом. І він досі плекає надію, що Сербія доєднається до санкцій.
At the same time, he said, I think also last month, he said that Kosovo is a part of Serbia, which is also official Russian policy.
Він же, до речі, говорив десь місяць тому, що Косово частина Сербії, що є частиною російської політики.
And Ukraine still has not recognized Kosovo.
Україна ж досі не визнала Косово.
Big mistake. It's a big mistake because who are your biggest allies?
Так, і це велика помилка, бо подивіться на своїх кращих союзників.
It's the United States, this is Great Britain, and then, I don't know, the Baltics, maybe Poland, of course, Poland.
Це Штати, це Великобританія, ну і ще Балтійські країни, ну і Польща, звісно ж, Польща. А що у всіх цих країнах є спільного?
What these countries have in common, they all recognize Kosovo.
Це те, що всі вони визнали Косово.
They are the people who are, I mean, Americans, they intervened so that Kosovo will become an independent country. And then look, who are your biggest enemies?
Yeah.
А потім погляньте на своїх ворогів.
It's Serbia, and it's Belarus, and it's Russia, of course.
Це Сербія, це Білорусь і це Росія, звісно ж.
And what do they have in common? They do not recognize the independence of Kosovo.
І що спільного в них? Це те, що вони не визнали Косово.
They want Serbia to have it back.
Тож питання, чому Україна в цьому питанні з ними заодно?
So why is Ukraine siding with them in this issue?
А через оцю свою позицію Україна втрачає союзників, бо могло б бути набагато більше бійців-добровольців з Хорватії, зі Словенії.
I mean, I don't know. This is a problem because they were losing a lot of sympathies and support. There would be a lot of more
Це країни, в яких багато досвідчених воїнів, яким є що запропонувати Україні.
volunteers, also foreign fighters. There would be a lot of more support also from Croatia, from Slovenia, from, and these are
У них є досвід, в них є бажання. А тут цей український посол.
Знаєш, коли йдемо містом Пріштіна, столицею Косово, повсюду бачиш українські прапори.
Damage. I mean, all the goodwill that is towards Ukraine. And when you go to
Бо ми все це теж пройшли 20 років тому.
Pristina, the capital of Kosovo, you see that Ukrainian flag on every corner.
Ми добре знаємо, як це, коли країна розміром набагато більша за тебе йде на тебе війною.
So we suffered the same fate 20 years ago.
А в Сербії ж на кожному кутку висить російський прапор.
You know how it is when a much bigger country brutally attacks you. And when you go to Serbia, there's a Russian flag on every corner.
How the Russian Orthodox Church was involved in propaganda and destabilizing, how the Russian priests were taking part in this whole thing.
Як російська православна церква була залучена в пропаганді і дестабілізації Балкан?
Я не знаю про те, як пов'язані сербська та російська православні церкви, але сербська православна церква історично була задіяна в геноциді босняків.
Or the Serbian Orthodox Church. I mean, I don't know how the contacts are between the Serbian Orthodox Church and the Russian Orthodox Church, but the Serbian Orthodox Church, they are actively and they were historically engaged in the genocide against the Bosniaks, because the Bosniaks are Muslim.
Бо боснійці – мусульмани. Серед косоварів є багато мусульман, багато є і католиків, але більшість – це мусульмани. Але сербська православна церква благословляла зброю, якою сербські солдати вбивали, влаштовували масові вбивства в Хорватії, в Боснії, Косово.
Against the Kosovars, many Kosovars are Muslims, others are Catholics, but majority is Muslim. And it was always the Serbian Orthodox Church was blessing the weapons of the soldiers who went to massacre, to make massacres in Kosovo and in Bosnia, you know, in Croatia, you know.
Вони й досі активна сила. Там є досі монастирі сербські в Косово. Вони дуже потужно охороняються косоварською поліцією.
So they have a very active, it's still an active role.
Там є, наприклад, монах, його звуть Кібермонах.
There still are monasteries, Serbian monasteries in Kosovo.
Він весь час у Твіттері, і він розповсюджує ненависть через Твіттер, постить расистські меседжі, ультрарадикал словом.
They are heavily guarded by the Kosovo police. And the monks, or the head of the monastery, they are still there.
Тож за цим стоїть не лише уряд, це як в Росії, це не лише Путін. Ти розумієш, про що я?
We have some guy, he's called the Cyber Monk.
Це все суспільство, знизу і до верхівки, прогнило до кісток.
He's on Twitter all the time, and he's in Gračanica in Kosovo, the Serbian Orthodox monk.
І ультранаціоналісти, які бачать себе жертвами і думають, що вони повинні забрати все назад – Косово, Боснію, потім Хорватію, мріють про Велику Сербію, якою вона була, може, тисячоліття тому.
He is spewing hatred over Twitter, anti and racist tweets and everything that, I mean, the ultra radicals, and this is everyone, you know. And in Serbia, it's every structure is behind.
І церква – одна з рушійних частин цього.
This is not that it's just the government.
Друга – це Академія наук, ну і медіа також.
You teach a lot <clears throat> of lessons through your book.
Ти даєш багато уроків на сторінках своєї книги «Запах війни». Ти так всю книжку побудував на порадах бійцям, цивільним, така собі школа виживання під час бойових дій.
Like, this is the way you build the narrative. This is the way you build the story. So you got this kind of conclusions at the every,
Який меседж ти би послав українським бійцям, та й взагалі українцям, який вони досі не вивчили?
chapter in this book.
They're doing a good job, and they don't need my second-hand long-distance advice, so I'm not that, I wouldn't give them any advice.
Та прекрасно вони справляються, їм мої уроки не потрібні. Цей секонд-хенд здалеку, нащо воно їм?
I mean, they don't need it.
Бійцям точно мої поради не потрібні.
I mean, Gračanica in Kosovo, the Serbian Orthodox monk, he is doing hatred Over people anti and racist tweets and everything that, I mean, ultra radical, and this is zero.
Але є одне, ніхто зі мною не погоджується, коли я про це кажу. Тут забагато людей з серйозними обличчями і так, знаєш, надто жорстко накручені, я б сказав. І от я в перший тиждень війни у Львові одну таку побачив.
And in Serbia, it's every structure is behind this.
Я був в медіа-центрі, вона роздивлялась мою акредитацію і така напружена вся.
It's not that it's just the government, it's like in Russia.
Я їй кажу: розслабся, війна йде, війна за місяць не закінчиться, але якщо ти й далі будеш така напружена, просто помреш від серцевого нападу.
No, it's not like, it's not just people, you know. You cannot do that if you're only one man or what, just again. But they're so brainwashed that it's really the whole society from the bottom to the top is rotten to the core and is ultra-nationalist and think they are the victims.
І це стосується величезної кількості людей, які працюють в армії або ж в адміністративному корпусі.
They always see themselves as the victims and that they have to get Kosovo back and Bosnia, of course, and later Croatia, and then Serbia will be as big as it was maybe 1,000 years ago, I don't know.
Розслабтеся, бо все це триватиме, цей дощ надовго. Тож якщо ти не при виконанні, живіть своє життя, насолоджуйтесь. Вчора вони були цивільні, сьогодні солдати. Не можна бути солдатом 24 години на добу.
This is what they're doing. And the church is one part. Other part is the like this.
So to learn to live in
So yes, you
Тож
times of war, to
have to learn.
навчитися жити під час війни,
learn to relax and to live your life,
Yes, of course.
розслаблятися під час
It's very important.
despite whatever, shelling,
війни, жити своїм життям і
Yeah.
killings,
And
начхати на все.
whatsoever.
yeah, I mean, it's sad, but when you go to the metro, I always take the metro here.
Так, це сумно, але це треба робити.
You don't see a smiling face.
Треба навчитися іноді закривати очі.
I mean, come on. I mean,
До прикладу, зараз, коли я бачу історію про полонених, я просто не відкриваю їх, я не повинен це робити з собою, бо я хочу спати спокійно вночі.
it's enough suffering, you know, and sometimes really you have to switch it on off, you know, and get into your bubble and have a little fun or relax a little bit. If not, you're going crazy.
Тож іноді треба бути трішечки аутистом і дбати про себе, ментально зокрема.
So then you have in Kosovo now 1/3 of the population is traumatized. I mean, imagine this will happen after the war.
Бо недостатньо лише їсти і пити, адже якщо не подбати про свою свідомість, тягар цієї війни буде занадто тяжким для українців.
It will be bad enough, but it's better to know than nothing, because the war will change everything here.
And to keep on smiling.
Yeah.
To keep on smiling, sir. Good to have this talk, Roland.
Thanks, thank you, thanks.
Good to have this talk. Thank you.